Доброго, спокійного, тихого вечора, любі малятка. Я дуже рада нашій зустрічі, а ще більше рада тому, що моїх глядачів стає все більше і більше. Я дуже вам вдячна за ваші вподобайки і підписку. Мені приємно, що ви слухаєте мої казочки. Отож, любі малята, сьогодні ми послухаємо казочку «Чому гуси миються у воді? Коти на печі, а кури порпаються у поросі». Жив раз давно-предавно чоловік, котрий мав кота, гусей та кури. Як настало літо й сонце добре припекло, гуси зібралися воду шукати. Ідуть та й ідуть, зустріли курочку. Куди йдете, гуси? Шукаємо воду, бо велика спрага. І я піду з вами, каже курочка, бо ж сонце пригріло й так гаряче їй зробилося, що аж дзьоба роздявила. Ну, ходи з нами. Ех, ідуть, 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 зустріли кота. Куди йдете? Питає кіт. Шукаємо воду, отказують ті. І я з вами піду. Добре. Ходи. Та пішли гуртом. Нарешті побачили озеро. Гуси знялися на крила й полетіли у воду. Плавають, купаються, і так їм добре, що аж галгочуть. Курочка і кіт стали на березі і дивляться. Сонце припікає, дуже хотіли б залізти у воду, але бояться. Аж ось помітили у воді таких, як вони, кота і курочку. Ну, коли гуси не бояться, то чого нам боятися? І поскакали в воду, але одразу почали тонути, ледве-ледве вибрались на берег. Кіт глянув на озеро, і так йому недобре вчинилося, що аж затрясся. Втерся лапками та й каже: не буду я більше такий дурний, щоб лізти у воду. Помиюся я й на печі, а курочка й собі. І я не буду дурна лізти більше у воду. Ліпше попорпаюся у попелі. Зібралися і йдуть додому. Курочка скочила в купу пороху й од радості замахала крилами. Оце моя купіль! У сто разів ліпша за воду.
А кіт шмигнув до хижі, скочив на піч, замурчав і почав лапками митися. Не проміняю я піч на озеро, на печі не треба плавати. І від того часу гуси купаються у воді, коти миються на печі, а кури порпаються в поросі. А хто не вірить, нехай перевірить. Ось і підійшла до завершення наша сьогоднішня зустріч. Я, бабуся Валя, хочу побажати вам солоденьких, спокійних снів, щоб ви росли здоровенькими під мирним небом, щоб з вами завжди поруч були мама і татко, щоб ви ніколи не чули тривожних сирен, а тільки лагідний голос мами. До наступних зустрічей!